Солодка парочка. Напій алоє з манго і спіруліна. Це просто ваші, знаєте, очисники вашого організму. Алоє – це детокс, який виводить токсини з вашого організму, нормалізує роботу кишково-шлункового тракту. Його просто п'єте зранку натщесерце. До речі, всього одна столова ложечка на 2 треті стакана водички, і випиваєте зранку натщесерце. Після цього проходить 20-30 хвилинок і випиваєте спіруліну. Тому що спіруліна, вона підтримує вашу імунну систему, також класно працює кишково-шлунковий тракт, нормалізує тиск. Ну, в общем, дуже гарно впливає на ваш організм. І у мене до вас супер пропозиція. Якщо ви купуєте одну банку алоє і одну банку спіруліни, тоді ви другий екземпляр, да, другу банку можете взяти зі знижкою 50%. Тому що тільки в листопаді кожний другий продукт зі знижкою 50%. І так, одну алоє берете за 979, друга виходить 489. Спіруліна одна баночка 559, друга виходить за 279 гривень. Це дуже вигідно. Плюс я вам допоможу оформити особистий кабінет, який дасть вам ще 25% знижки від цих цін. І буде дуже вигідно. Тому бажаю вам здоров'я, слідкуйте за своїм здоров'ям, дозвольте собі краще разом з Фармасі. Чекаю вас або в особисті, або в коментарях.